Півроку тому кероване пані Жовтяк відомство оголосило одразу чотири тендери на загальну суму майже 60 мільйонів гривень, розбивши їх за територіальним принципом. Серед переможців охоронна компанія, яка раптово вирішила змінити профіль діяльності і зайнялася клінінгом. Свідченням цього стали подані документи з логотипом фірми, що спеціалізується на охороні. Водночас центр активно витрачав гроші на комп'ютерну техніку. Влітку було оголошено новий тендер на закупівлю ПК. Ще раніше укладено договір на 2,5 мільйони гривень за монітори. Витрати на техніку зростають щороку та залишається відкритим питання, чи справді доречно під час війни вкладати десятки мільйонів у повне оновлення обладнання. Кадрова політика Жовтяк теж заслуговує на окремий сюжет, проте аж ніяк не в номінації «Успішні призначення». Виконувач обов'язків директора Вінницького обласного центру зайнятості Геннадій Бамбура 2024 року задекларував купівлю нового авто «Шкода Октавія А7» за 420 тисяч гривень. При цьому його декларація не відображає суттєвих доходів чи активів, які могли б пояснити таку покупку. До Вінниці він потрапив після роботи на чолі Болградської районної військової адміністрації на Одещині, де опинився в центрі земельного скандалу. Місцеві депутати звинувачували його у тиску на громаду та спробах блокувати розгляд земельних питань.